Ну, схоже на те, що Путін дав команду закрити питання Покровська ще до своєї зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці, і фактично події, які там зараз відбуваються, вони якраз і наштовхують на думку, що, схоже, Путін якраз користається можливістю, коли він відчув, ну, фактично якусь свободу дій. Якщо питання територій – це дійсно ключовий момент перемовин між Трампом і Путіним, чому б не спробувати закрити певні гештальти? Ось таким чином все це відбувається. Зараз спробую для вас розклад певний зробити. Дивіться, напередодні виходить у нас президент України Володимир Зеленський із вечірнім традиційним зверненням і говорить про те, що російська армія не зупиняється, не дивлячись ні на які плюшки, які, можливо, вони отримують вже п'ятнадцятого серпня. Є е, фіксування, згідно даних української розвідки, переміщень військ Російської Федерації на окремих ділянках фронту, особливо те, що стосується фронту на Донбасі, Донецька область, які говорять про те, що росіяни готуються до наступу. Нардеп Железняк сьогодні, аналізуючи, значить, певні сигнали, які він почув, які ми всі з вами почули напередодні від виступу Дональда Трампа, говорить ось таке, звертає уваги на дві заяви двох президентів. Заява президента, про яку я щойно сказав, що розвідка говорить, що плани ворога точно нічого не припиняти і готуються обманути Трампа і тиснути далі. І заява, власне, Трампа про те, що нас на зустріч на Аляску не запрошують, навіть не сам факт, а форма, в якій це було їм сказано, дає розуміння настроїв. Тож мій прогноз і очікування залишаються рівно такі самі, які були. Нічого з цього гарного не вийде. Постскриптум. Хто ще має надії, можете подивитися останнє оновлення на Deep State. Друзі, зверну вашу увагу, що Deep State у нас це не офіційне джерело, це фактично аналіз паралельний. Офіційні повідомлення Генштабу у нас з'являються із затримкою у кілька днів. Але якщо от подивитися, добре, Железняк каже, подивіться на карту Deep State. Дивимось на карту Deep State, і що ми бачимо? Ми тут бачимо, ну, фактично заглибини в е, напрямку українського тилу. Е, Якщо це можна назвати словом прорив, то нехай це буде слово прорив. От ми бачимо в напрямку Золотого Колодязя, так, Веселе. Пише Deep State, що вдалося просунутися російським військам, це Покровський напрямок, зокрема, аж на дванадцять кілометрів. Це така оцінка зараз від Deep State. І фактично зараз прострілюється дорога, траса, яка веде від Добропілля до Краматорська. Є ще більш така, знаєте, песимістична оцінка вже від видання Bild німецького. Оглядач Юліан Репке пише про те, що доля двадцяти дев'яти відсотків Донбасу вирішиться в наступні години. Дорога з Дніпра на Слов'янський Краматорськ фактично під загрозою. Прорив, за даними Bild, не дванадцять, як пише український DeepState, а вісімнадцять кілометрів. Ще одна карта. Будь ласка, для більшого розуміння, що мається на увазі. Існує фактична загроза блокування великої частини території, як пише Репке, двадцять дев'ять відсотків. Тобто фактично спроба російських військ, якщо вона і відбувається, то її задум обійти оборонні споруди якраз Збройних сил України і е, Сил оборони. Таким чином захопити їх в лещата, ну і закрити, по суті, питання Слов'янська і Краматорська. Це дуже поганий сценарій, про який пише е, Більд, але існує ще більша загроза на сьогодні. І про цю загрозу вже наголошують конкретні військовослужбовці. Можливо, вже деякі коментарі, наприклад, Кротевича, ви вже читали. Про що, власне, йдеться? Йдеться з огляду на ще одну карту, от яку я можу показати, я її знайшов. Це карта осінтерів. Вони про що пишуть? Вони от червоним квадратиком цим виділяють жовту стрічку. Це оборонні споруди, нові українські, які облаштовані з огляду на нові реалії дронової війни. Та думку цих аналітиків Осінтер, населений пункт Золотий Колодязь, фактично це укріп район український, який може бути о, захоплений, так, захоплений росіянами, і фактично не те, що захоплений, а просто вони його можуть, існує ризик, що вони його обійдуть і просто займуть, і вибити їх звідти буде надзвичайно складно. З приводу Кротевича і ще одного нашого військового аналітика, відомого достатньо, це е, Чмута. Вони вийшли з лонгрідами обидва, фактично в унісон сьогодні пишуть ось про таке, тут треба зацитувати, що е, ситуація, яка відбувається на Донеччині, є наслідком дій чи бездіяльності, про які попереджалися у кожному інтерв'ю останні е, роки півтора. Пише він про те, що можна сказати, що я нагнітаю і накручую, і все не так погано. У нас є дрони під два десятки новостворених корпусів, і все контрольовано. Але десь те ж саме ми проходили з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ну, це таке основне. Так, людина просить не сприймати його інформацію як нагнітання, але, власне, що це як не нагнітання. Тепер стосовно Кротевича, от він говорить про те, що Покровськ-Костянтинівка без перебільшена, повна, далі я не можу читати, тому що YouTube прийшли страйк, і ця ситуація наростає вже давно, пише Кротевич, погіршуючись із кожним днем. Системна проблема почалася з стирання резервів, масового роздріблення підрозділів по всій лінії фронту, звітів про взяте село як про перемогу на тлі провалів цілих напрямків, розподілу мобілізаційного ресурсу комами, також бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тут трошки політики від Богдана Кротевича, але він говорить про те, що проблема дійсно зараз е, існує. Заява Азова з'явилася в нас також, що є також ще одним підтвердженням того, що власне відбувається зараз на Донбасі. У нас Азов – це Національна гвардія, перший корпус Національної гвардії підтверджує, що зараз перший корпус Національної гвардії Азов перекинутий на підмогу якраз туди, на Добропілля, для того, щоб виправити критичну ситуацію, яка склалася. І якщо всі ці фактори докупи зібрати, виходить у нас така картина, що у сил оборони фактично зараз є всього кілька діб, аби швидко реагувати на цей прорив, який стався, аби купувати цей прорив і не дати можливості росіянам обійти укріп райони українські і там, власне, на них закріпитися. Якщо цього не станеться, ну фактично тоді е, матимемо ситуацію великої проблеми саме на цій е, частині фронту і саме на цій частині е, нашої оборони. Е, Я також, ну, тут потрібно сказати про офіційну позицію, яка зараз є. Це ОСУВ Дніпро. ОСУВ Дніпро робить, власне, свою заяву, яка має такий заспокоюючий тон, що все контрольовано. Дійсно, у Добропіллі зараз і по напрямку траси Добропілля-Костянтинівка фіксуються малі групи противника, і також зауважується, що подібна ситуація була рівно тиждень тому під Покровськом. Ворог тоді зазнав поразки, тому не треба зараз розкручувати цю історію і нагнітати якусь паніку. Ситуація контрольована, над нею сили оборони е, працюють. Але ще раз повертаюся до того, з чого фактично розпочинав. Усе це відбувається на фоні, на фоні підготовки до саміту Трамп-Путін. І пам'ятаючи заяву Путіна минулого тижня, коли під час зустрічі з Лукашенком він давав певний брифінг, він говорив про те, що російська армія здатна закрити свої завдання по так званій спеціальній воєнній операції впродовж двох-трьох місяців. Власне, це і є причиною, і це абсолютна правда, коли Володимир Зеленський намагається достукатися до Дональда Трампа і показати йому наявні приклади того, що Російська Федерація абсолютно не припиняє І не зменшує інтенсивність бойових дій сьогодні. Вони користуються цим вікном, цим послабленням, розуміючи, що зараз не буде впродовж кількох наступних днів якоїсь жорсткої реакції, особливо від Сполучених Штатів, які є визначальними в питанні майбутнього історії із зупиненням бойових дій по лінії фронту або обміну територіями. Зараз я не про це кажу. Вони користуються цією можливістю для того, щоб ну, фактично, фактично наростити свої зусилля і продемонструвати, що доля Донбасу там, за логікою Путіна, вона і так вирішена, тому обмін територіями – це є якась вигідна історія передовсім для України. І це е, виглядає реалістично з огляду ще раз на ті фактори, які я навів. Це підсилення Азову, це е, достатньо авторитетні коментатори, які сьогодні фактично кричать гвалт, Кротевич із Чмутом, е, і це визнання Володимира Зеленського про те, що Російська Федерація, розвідка наша, так, з посиланням на розвідку, що вона нарощує е, ці потужності. Ну а з приводу репки, там двадцять дев'ять відсотків Донбасу, які вирішиться в кілька годин, це розуміємо, що Bild ганяється також за якимись сенсаціями. Видання, яке неодноразово було помічено у жовтому принципі подачі інформації, але якщо ми чуємо дзвін, розумієте, так, потрібно на нього зважати. Думаю, найправильніша історія зараз – це посилення контактів дипломатичним шляхом. Є інформація про те, що Дональд Трамп погодився зідзвонитися і зробити таку онлайн-конференцію з лідерами Європейського Союзу у переддень до свого саміту з Володимиром Путіним, і, можливо, саме там варто донести конкретну історію про те, що Путін насправді робить зараз величезний обман, величезний обман. Намагаючись виміняти щось на щось, він, він накопичує війська і е, проводить фактично підготовку е, до фази е, захоплення нових е, територій. І е, абсолютно це стосується зараз е, українського е, Донбасу.